Пані Ірино, слава Україні! Чи чуєте ви нас?
Так.
О, чудово. Тоді ми розпочнемо з такої теми, що менше двадцяти днів залишається для оновлення документів у Резерв Плюс. Підкажіть, яка зараз ситуація із оновленням даних?
Ну, дивіться, я знаю ту інформацію, яку знають і всі наші глядачі з відкритих джерел. Тобто понад два з половиною мільйона оновили свою персональну інформацію контактну через Резерв Плюс, і це максимум, ну фактично це рекорд, який було встановлено протягом цих днів. Але є велика кількість громадян, які змушені звертатися до Т Ц К, які не справляються з необхідністю надати ту кількість послуг такій кількості громадян щодо оновлення даних, щодо оформлення відстрочки, щодо оформлення бронювання. Тому я впевнена і наполягаю на тому, що е, з огляду на те, що держава виявилася неспроможною у стовідсотковій готовності забезпечити громадян, е, які мають виконати свій обов'язок з оновлення протягом шістдесяти днів, а саме неготовною за трьома механізмами, які закладені в законі. Тобто Резерв Плюс має достатньо вузький набір можливостей для оновлення та в тому числі оформлення чи то відстрочки, чи то бронювання. Він до цього виявився не готовим. Відповідно, і ЦНАП, який так само відправляє нас на Резерв Плюс, неспроможний дати значній кількості громадян можливість отримати оновлення через Т Ц К. Т Ц К уряд не підготував до цієї роботи, він не збільшив їх штатну чисельність і, відповідно, вони просто захлинаються як в бюрократії, так і в можливості там оформити певну кількість громадян протягом доби, да, або протягом робочого дня, який в них встановлений, і не справляються з тим напливом, який є безпосередньо. Тому ми вважаємо, що бажано ці строки було би пролонгувати і не в останній момент, а вже для того, щоб його збільшити, щоб всі свідомі громадяни, а їх значно більша кількість, яка руйнує міф про те, що українці нібито нація ухилянтів і не хоче захищати Україну, один Резерв Плюс демонструє готовність, свідомість і а, абсолютну адекватність українців щодо необхідності надання своєї персональної інформації, якою може оперувати як Міністерство оборони, так і Генеральний штаб для підготовки мобілізаційного резерву.
Угу. Так, абсолютно. Хоч, до речі, є і така інформація, що чоловіки масово хочуть позбавити батьківських прав матерів своїх дітей. Це як ще один спосіб ухилення від мобілізації. Про це повідомила фундація «Де Юре». Там виявили, що під час війни різко збільшилася кількість судових рішень, які задовільняють подібні позови батька. Причому в деяких судах ця кількість зросла навіть не у десятки, а в сотні разів. Що з цим робити?
Ну, з цим робити те, що і е, до, до цього, да, тобто є купа, е, була, верніше, значна купа таких можливостей, які недобросовісні громадяни використовували на свою користь для того, щоб уникнути е, мобілізації. Але та кількість людей, яка прийшла і як мінімум оновила свою персональну контактну інформацію, свідчить, що свідомих українців достатньо. А от ті баги, які демонструє система вже зараз через те, що е, несвідомі все рівно шукають нишпорки для того, щоб уникнути питання мобілізації, навіть на цьому, на першому етапі оновлення своїх даних, дає можливість законодавцям та виконавчій гілки влади, тобто уряду, вносити відповідні пропозиції для того, щоб зняти ці питання з порядку денного і для того, щоб всі громадяни мали рівні обов'язки перед своєю державою згідно Конституції.
Угу. І ще про ці нишпорки. Цього року в Україні зареєструвалася аномальна кількість осіб, які планують вступати на магістратуру та аспірантуру. Це двісті тисяч. Більше половини тих, хто вступив на аспірантуру в попередні два роки, складали чоловіки старше тридцяти років. Про це свідчать статистичні дані, які надав «Українській правді» заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Чи варто з цим боротися, чи вводити додаткові обмеження?
Ну, на етапі підготовки закону про мобілізацію Міністерство освіти нас запевняло, що буде достатньо е, змінено е, алгоритм вступу на аспірантуру, будуть запроваджені додаткові проміжні іспити як для до тих, хто вже навчається на аспірантурі, так і до тих, хто буде вступати вперше. Ми також з вами знаємо з останніх повідомлень Міністерства освіти, що на денну форму в цьому році вже не будуть приймати. Відповідно, вони бачать такий аномальний зріст бажаючих навчатися на аспірантурі і знімають це питання, ну, через заборону або через неможливість вступити. Тому що ми знаємо, що заочна форма навчання на аспірантурі, вона не дає відстрочки. Відповідно, МОН не е, знайшло інших можливостей, окрім як закрити взагалі денну форму навчання аспірантури в цьому році. Подивимося, що далі буде пропонувати уряд з точки зору врегулювання таких, знаєте, можливостей хибних для несвідомих громадян, і будемо врегульовувати.
Угу. Зараз буде цитата. «Заборонити бусики цілком неможливо. Це людський фактор. Рішення працівників Т Ц К, які в роботі використовують інструменти, які здаються їм нормальними», сказав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Як ви думаєте, чи така система перевірки даних правильна? Чи варто щось змінити?
Така система перевірки неправильна і її докорінно треба міняти, а також паралельно зі змінами, які будуть запроваджувати відповідальність представників Т Ц К, які порушують права громадян, необхідність спрямувати їх в правове поле. Я розумію, що зараз воно звучить дещо дико, але я ще раз хочу наголосити, як неодноразово під час наших з вами ефірів, що будь-яка бусифікація є протиправною, протизаконною і такою, що може бути оскаржена громадянами в суді. Не мають права представники Т Ц К займатися бусифікацією, тим більше протягом шістдесяти днів зараз, коли йде оновлення персональної інформації громадянами за власним бажанням. Тому ці кричущі випадки, які, на жаль, супроводжують протиправну діяльність Т Ц К, з моєї точки зору, мають отримати відповідь як від правоохоронних органів, так і від тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка займається порушенням е, законодавства з боку Збройних сил України.
І щодо покарань, пані Ірино, у тих, хто не оновить дані в Т Ц К, можуть навіть забрати квартиру. Така інформація з'явилася у ЗМІ, наголошую, у засобах масової інформації, це неофіційна інформація, але таке зараз поширюють. Початкова відповідальність за неоновлення даних – штраф. Не сплатили штраф за п'ятнадцять днів – конфіскація майна. Поясніть, будь ласка, як і за що можуть оштрафувати, і чи справді таке, чи правда це?
Ну, протягом п'ятнадцяти днів штраф дійсно потрібно сплачувати, як будь-який адміністративний штраф, і це є в Кодексі адміністративного судочинства. Після того, як штраф не сплачений, цю справу передають у виконавчу службу, яка відповідно своїх протоколів починає застосовувати обмежувальні заходи. Серед цих обмежувальних заходів дійсно може бути арешт майна, арешт блокування рахунків тощо. Тобто всі ті заходи, які використовують виконавча служба і до порушників адміністративного права, вона є незмінною. Так само це стосується тих, хто не сплачує аліменти тощо. Тому якщо людина не оновила своєчасно дані, і якщо вона отримала штраф і не сплатила його, вона може очікувати, що до неї будуть застосовуватися відповідні е, обмежувальні заходи, але вони, відповідно, не будуть застосовані там на наступний день, тому що виконавча служба має отримати цю справу, має відкрити впровадження, має через суд, через рішення суду отримати дозвіл на блокування чи обмеження в той чи інший спосіб порушник, і лише після цього вона зможе це застосовувати.
Угу. Тим часом в App Store з'явилася гра під назвою «Тиса». Я думаю, ви чули про це. Як ви думаєте, це чийсь невдалий жарт, чи що це таке, і чи варто з таким боротись?
Я не виключаю, що це взагалі коріннями своїми лежить в країні-агресорі, тому що подібні наративи дуже якісно і вигідно використовує саме Російська Федерація проти українців. Тому подібні е, ігри не виключно має дослідити Служба безпеки України, а також Департамент кіберзахисту Міністерства внутрішніх справ для того, щоб зрозуміти, хто є насправді розробником і в який спосіб подібні ігри бажано блокувати, щоб не розповсюджувати наративи, які будуть вигідні ворогу.